Камради, привіт, підписники. 30 травня вибрались ми на коп. Позаду мене ліси, друзі, безкраї ліси. І є, друзі, я можна сказати, пасовисько. І воно переоране, не знаю чому. Тут деревця ростуть і переоране. Кажуть камради, хлопці, попадались тут динарії і Київська Русь. Друзі, будемо шукати. Можливо, сьогодні щось цікаве знайдемо, можливо, ні, не знаю. 9 година ранку приїхали, вже пікаємо півгодинки десь. Так що, друзі, дивимося, надіємося, все буде добре і будуть якісь знахідки, друзі. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України, а ми до копу. Так, перша знахідка є. Ой, одна копійка радянська, це вбита така. Шмурдяк. Забирай. Гарний сигнал був. Друзі, надіюся, що це може бути динар, ні. Кусочок якоїсь такої кришки, але срібло. Срібної, друзі, срібної. Ось така знахідка. Камради, камради, літній коп, можна сказати. Фу, такий сигнальчик, теж такий сміття трошки є, друзі. І випадає перший динарій. Це капець. Треба каву ставити, походу, 4 людям. І собі 5 кав, друзі, це я влип. Але нічого, друзі, воно того вартує. Це просто капець. Зараз будемо дивитися. Фу, це просто, друзі. Бо по такому місці ми ходимо, травичка, її щось переорали, але якесь типу оранка, типу не оранка. Не знаю, на що вони тут зробили. Такий сигнал. Вище срібло. Дивіться, я протер, бо можливо міг бути гудзик. Фаустіна. Фаустіна. Ще й лиса. Ай-яй-яй. Друзі, друзі, деник. Ну, що я скажу? Та такий бідовенький, як завжди. Але я влип на каву, друзі, це капець. Це капець. Ну, аверс такий більш-менш, друзі. Ну, це бомба. Краса, друзі, ми тут шукаємо, надіємося, тут будуть ще і ще. Бомба. Я капець щасливий. Я такий щасливий, що щасливіше не може бути. Дивіться, що маю.
Щось таке мацюпечке. Непонятно, друзі, чи щось їхнє, чи ні. Але ось таке. Може, бусина якась. Не знаю. Забираємо. Так, друзі, красота. В лісочку. Камради бродять. У мене такий глибоченький сигнал. І є ножик по Київській Русі. Певно, що. Та так. Ось такий. Такий маленький. Надіємося, друзі, що якісь кольорові сигнали ще є. Це вже тисячі людей товклося, то не знаю, але надія є. Дивіться, друзі, яка глибина, а квест вали. Такий лісок, вон коло дорожки. Ось такий ножик другий вже. З глибини, друзі. Гарний стан. Ось такий.
А зараз будуть енколпіони на долоню.
Думав, що енколпіону такої довжини, ага. Ножик. Так, і що зробиш?
Пікає.
Камради, є ось така знахідка. Пряжка, друзі, пряжка. Київської Русі, певне. Ось так. І є тут ще колір, значить. Заліз, друзі, в курчі. Поблизу нема нікого. Пікаємо. Є монетка. Хоч і ліс вибитий страшно. Є монетка, друзі. Буратинка і то ще й з диркою в такому стані негідному. Це просто капець, друзі. Ну але що маємо, то маємо. Забираємо. Ось такий шарик бронзовий, друзі. Ой, я впаде. Зелененький, щось таке непонятненьке. Напевно, їхнє. Ось такий перший раз цього року в лісі, можна сказати, літом, типу. Літній сезон. Ось так. Ще один такий же самий. Зелененький, не знаю. Він перший, а тут другий. Не може собі ради дати цей камрад. Де ти, де ти? Так, друзі, у мене ще ось така підкова на щастя. На другий раз буде щастя. Красота. Будемо помалу, певно, збиратися і їхати додому. Друзі, всім привіт! Давно вже не вибирали на коп. Сьогодні в нас в ліс. Літо, 12 липня, вчора падав дощик. Надіємося, друзі, що будуть сьогодні якісь знахідки, хоч все бито зараз перебито, тим більше в лісах. Але надіємося, друзі. Не забуваємо, що в Україні війна. Не забуваємо підтримувати наших воїнів. Морально, матеріально молимося, і все буде Україна. А ми до копу.
Друзі, ось ямочка була в таких дебрях. І в мене все-таки якийсь сигнал, якась знахідка. Мені щось здається, що це якась підвісочка їхня. Може, і вушко було, я тільки що відламав його ніби. Та да, друзі, це капець. Ну, точно вушко було. Ну да. Ну, знахідка. Як не як. Ось такі ліси. Капець. Ходимо. Друзі, ну це просто чудо. Загубив, коротше, типа штекер, прийомник, той, що до телефону приєднується до мікрофону. І загубив його, вже так почав сумувати. І тут, друзі, такі дві ямки має. Одна і друга. І капець мене до них щось тянуло, що воно іменно тут я нагинався, рубав корені, і що він тут лежить. Друзі, дивіться. <laughs> Реально лежить. Як хрестик пікає. Ну, друзі, дякувати Богу, я знайшов. Далі буде звук. Друзі, це просто капці. Такий сигнальчик був. Я знаю. Такий навіть чорним віддавав, я можу і сказати, навіть, тому що він був трошки глибоко. А я такі сигнали люблю копати на росі. Дивіться, друзі. Що ви бачите? І я щось бачу. Бачите? І може ще в ямці є. Це монета. Та ти що? Що з одної сторони? Та ти що? Це походу, друзі, квартник. <laughs> Я варений. Квартник, йой-йой. Таких серебрушок я ще не знаходив. Ти що? Століття пише, що? А може не квартник? Ну це срібло. Середньовіччя. Дивіться, який стан гарний, друзі. Це бомба! Та ти що, та ти що? Реверс, аверс, більш-менш. Але бомба, друзі, це просто капець. Ну я не розраховував. Я не розраховував. Ти що? Це монета красота. Да, друзі. Це просто бомба. Забираю. Капець, друзі, у мене коп вже вдався. Фу, це комарі просто загризають. Фу.
Така монета. Не знаю, чи це квартник, не впевнений, але якась непонятна, але краса, друзі, і стан більш-менш. Ззаді лев. Дата, мені здається, тут зверху. Якраз не видно. Жаль. Ну нічого. Довго я шукав цей сигнал, глибоко. Ножик. Ножик часів Київської Русі. Ось такий. Хоч щось ще є. Красота. Вибито, друзі, чи не вибито, але ще сигнали є і знахідки є. Дивіться, яка пряжечка. На жаль, без язичка, сама розповсюджена Київська Русь. Все рівно супер. Забираємо. Красота, друзі.